Привіт, з вами Елєна Марко, ви на моєму каналі YouTube. Лютий місяць не лютує, снігу в нас з вами немає, по суті, ми дійсно не відчуваємо зими. Тим більше, що за китайським календарем у нас з вами вже рік дерев'яної змії і весна наступила з 4, саме 4 лютого. Ми продовжуємо наші прогнози на лютий писати, і вони дійсні до 5 березня 2025 року, адже в нас з вами китайська астрологія, китайський календар, феншуй, трішки по-іншому все як по західній астрології, тому у вас є час дійсно прожити цей проміжок місяця за китайським календарем, використовуючи мої прогнози і певні поради. Отже, в нас наступний знак – знак півдня. Це західний сектор завжди в феншуй. Я вам, звичайно, показую, цей раз в мене вийшло роздрукувати так вдало карту саме великим квадратом лушу. 4-4. Тобто півники, нарешті ви відходите від літаючої зірки 5, яка була в вашому секторі весь 24 рік річна. Літаюча енергія п'ятірки або енергія феншуй, цифри 5, якщо вам так легше зрозуміти, що до чого. І в нас п'ятірка поселяється у 25-му році на північному сході. Щороку вона змінює своє положення, щороку ці зірки змінюють своє положення також, і раз у 20 років, раз у рік, раз у місяць і раз в день. Двогодинку там навіть можна вирахувати, коли деякі зірки погодинно навіть і по дню знаходяться. Це все колись я вчилась розраховувати вручну. Зараз є калькулятори, всі можливості для того, щоб використовувати китайську метафізику. Отже, 4-4. Чому 4-4? 4 річна ми беремо річні енергії, 4 по місяцю на лютий для півдня. Ну, взагалі, півники – це ваш рік фантастичний, він має бути, дійсно, звичайно, не без якихось проблем. У нас всіх є то інь, то ян енергії, місяці так само, якісь дні не дуже вдалі, ми всі проходимо через ці етапи. Але в цілому енергія дуже вдала, тому що змія ваш союзник для півдня. Якщо ви народилися в рік півдня, немає значення під яким елементом. Єдине, що металеві півні, у вас піде зіткнення метал інь з деревом інь, тобто верхній іерогліф вашої карти бацзи. По рокові народження він буде весь рік конфліктувати з деревом інь, тому що у нас дерев'яна змія. Метал інь завжди зіштовхується в бацзи з деревом інь. Ну а змія зливається з вашим знаком в карті бацзи, знаком півня за роком народження, метал, напівкомбінацію металу. Шукайте також в своїй карті бацзи ще бика, або, можливо, він є в періоді. На весь рік може працювати трикутник металу. Насправді це дуже така глибока, цікава тема, індивідуальний розбір карти бацзи на рік, там дуже багато нюансів. Ну, на місяць лютий <clears throat> 4-4.
Що означає ця комбінація? Це дуже великий нетворкінг, тобто підсилення комунікації, спілкування. 4 відповідає взагалі в цілому в системі літаючих зірок за елемент дерева, тобто вона представляє стихію дерева і представляє ріст, творчість, літературу, все, що пов'язане з книгами, з папером, тому що дерево пов'язане з цими напрямками, з цими предметами. <clears throat> Відповідно, в нас дерево пов'язано з чим? З вихованням, з творчістю. Це можуть бути творчі процеси, пов'язані з дітьми, або творчі процеси, <clears throat> перепрошую, пов'язані у вас на роботі чи саме у спілкуванні. Дуже гарний місяць для того, щоб відтворити свої ідеї, започаткувати або почати їх реалізовувати. Взагалі, енергія 4 на заході, вона трішки слабкіша, тому що в нас захід – це що? Метал, завжди феншуй, так? Західний напрямок – це в нас метал, це захід сонця. Це вже коли день іде на спад, це енергія ці металу, коли ми відчуваємо прохолоду ввечері, вечірню прохолоду, в будь-який сезон. Ввечері завжди стає холодніше, це захід, це елемент металу. Ну і четвірка представляє в нас систему літаючих зірок дерево. Метал з деревом трошечки, як то кажуть, не зовсім гармонізується, конфліктні елементи. Тому четвірка трішки слабше себе буде почувати на заході, не зовсім її сектор, скажімо так. Вона більш любить водяні сектора, тому що там дерево росте від води. Але все рівно, тим більше в лютому ви можете, півники, дійсно почати навчання. Дуже часто 4-4 і взагалі четвірка дає романтику, дає бажання піти в театр, піти в кіно, написати вірш, написати книгу, почати писати книгу, про яку ви давно мрієте, але так не можете приступити, тому що для цього треба дисципліна, хоча б декілька сторінок в день. Можливо, ви закохаєтесь в цьому місяці, або ви зустрінете свого партнера, або просто будуть дуже хороші взаємовигідні на високому рівні, саме комунікативному рівні, партнерські зв'язки там в бізнесі, в роботі, де ви працюєте, в колективі. Четвірка дає такі енергії м'якості, романтизму, літератури. Вам захочеться щось повчитись, когось послухати, піти на якісь курси. Взагалі, в цілому, ми говоримо на 25 рік в рік змії, тому що четвірка у вас річна лишається на весь рік. І, по-друге, в нас вона дубляж, йде як в дубляж, в дублікацію в лютому місяці. Тому однозначно, і все-таки вона являється хорошою, непоганою літаючою зіркою в дев'ятому періоді четвірка. Тому вона несе більше все-таки користі, ніж негативу. Тобто вона залежить від того, що в який сектор приходить, яка з нею наступна зірка комбінується і так далі. Дуже багато нюансів, тому що це все-таки теорія, так, систем літаючих зірок. Хто бажає, ви ж знаєте, в мене є курси, проходьте, навчайтесь цій системі. Далі, що важливо, якщо вам потрібно, скажімо, підкреслити, да, от, підсилити цю енергію. Вам не вистачає цієї творчості, у вас був складний рік дракона. Півники, можливо, бо у вас була п'ятірка ця літаюча за феншуй, хоча з точки зору дракона 24-го року ви мали союзника, дракон ваш теж союзник в китайській астрології, але все-таки п'ятірка, вона все рівно протягом року відчувалась, вона дає завжди іноді дуже складні ситуації. І коли ви вийшли вже з цієї п'ятірки, вже працює дерев'яна змія, 25-й рік, і ви хочете підсилити, да, якусь вам не вистачає романтики, ви самотні, немає значення, чоловік ви чи жінка, да, вам потрібна там сім'я, ви хочете більше літератури, вам не вистачає якихось комунікацій, груп, спілкування. Цю зірку 4 <clears throat> можна ще і підсилити. Тобто ми беремо сектор заходу в домі, можна тільки по кімнаті знайти захід, де ви спите, наприклад, де ви працюєте, і підсилити цю четвірку. Четвірка підсилюється, звичайно, стихією дерева і води. Дуже добре на заході мати зелену тару, поставити статуетку зелену тару на весь синю або зелену. Ну, краще зелену тару на весь 2025 рік. Я рекомендую, вона є, і ці статуетки можна замовити в моєму феншуй-магазині онлайн. І якщо вам дійсно треба ця романтика, це така легкість спілкування, да, легкість заведення контактів у 25-му році, і по роботі, і взагалі для сімейного життя, ви одинокі, працюйте в західному секторі, розмістіть там своє ліжко для сну. Якщо це не виходить, то хоча б там можете поставити дійсно статуетку зеленої тари, бамбук в скляній прозорій вазі. Думаю, ви часто бачили, спостерігали, як стоїть бамбук саме в такій скляній високій вазі. Це надихає і підсилює четвірку літаючу саме у феншуй. Все, що пов'язано з зеленим кольором. Зелені кристали, сині, блакитні кристали можна розмістити в цьому секторі або підвісити в даному секторі. Дуже гарно працює нефрит. Можна носити браслети з нефриту або розмістити кусочок нефриту натурального, ну не манюсінького, хоча б якогось більшого, саме в цьому секторі, там на столі, на підвіконні, певна, у вас там полиця. Тобто ці рекомендації підходять не тільки для півня. Тобто, якщо ви слухаєте цей прогноз і ви народжені під будь-яким, ну, іншим знаком зодіаку китайської астрології, і вам треба ця енергія четвірки, вам треба ті всі моменти, які я озвучила, ви можете вдома в себе активізувати цей сектор заходу, літаючи зірку 4. Також зелений коврик феншуй. Якщо не зелений коврик феншуй, звичайний зелений коврик там застелити. Все, що пов'язано з зеленню, вазони, квіти туди поставте, перенесіть. Можна навіть трішки включати фонтан.
який буде генерувати саме енергію ці, по суті, живлення для дерева, тому що 4 представляє саме літаючу, представляє саме стихію дерева. Якщо ще по четвірці щось вам підсказати, можна носити, можна взагалі розмістити рожевий кристал з мантрами для любові, їх не так просто знайти, але можете пошукати саме рожеві кристали, це якщо вам треба більш романтична удача. Розміщуємо на заході свого дому, квартири чи кімнати, активізовуючи романтичну удачу цієї літаючої зірки 4 на весь рік, а тим більше на лютий. Браслет з бусиною дзі одне око підходить носити півням у 25-му році. Браслет з бусиною дзі богиня Тара. Браслет з бусиною дзі богиня милосердя Гуань-інь. Теж рекомендую цю статуетку або носіння бусини дзі з Гуань-інь. Вона дуже м'яко тако теж дає енергію милосердя, благодійності, добробуту. Прочитайте про цей такий, скажімо, символічний такий персонаж, да, талісман феншуй. Саме статуетка от, взагалі про богиню Гуань-інь. Гуань-інь. Або браслет носимо з бусиною дзі, теж мене можна замовити. Ще й плюс нефритовий браслет, це взагалі шикарна буде комбінація. І можна поставити як фігурку Тари на захід, так і фігурку, статуетку Гуань-інь. Далі, можна також носити бусину дзі два ока, тому що ви знаєте, що бусина дзі два ока – це парна бусина, яка дає що саме романтику, да? Допомагає підсилити саме сімейні вузи або знайти там своє кохання. Тобто бусина з двома точками, можна так сказати, підсилює романтику в житті людини. Взагалі про бусини дзі написала в своєму календарі багатства 2025. Абсолютно є, мені здається, все, що можна знати про бусини дзі. Для кожного знаку, як підібрати, для чого вони, ці всі символи, знаки, як, для чого їх використовувати, як. Там повністю є вся інформація. Отже, 4-4 у нас на заході дублікація цієї літаючої енергії, зірки. Хороший сектор. Я вітаю всіх тих, хто мав, ну, взагалі п'ятірку. В якому плані я вітаю? Якщо у вас були вхідні двері в вашу квартиру вашу, ваш дім на заході, і ви весь рік жили під дією літаючої негативної дуже зірки п'ятірки, то з 4 лютого вона відійшла і там панує 4 на весь рік. Тобто вже енергія така М'якша, краща. Ось, і якщо ваші двері виходять, відкриваються на захід, ви можете видихнути. <laughs> Цей рік буде легшим в плані енергії феншуй, тому що п'ятірка змінилась на 4. І можна її активізовувати, можна не активізовувати, якщо у вас вхідні двері, тому що вхідні двері – це відразу вже сильний активатор енергії будь-якої феншуй, поганої чи хорошої. Тому тут для тих власників <laughs> нерухомості, житла, в кого двері виходять на захід, у вас змінилась вже дуже негативна енергія з п'ятірки на 4 позитив. Ось такий прогноз. Ось, по суті, півень з тигром, у нас місяць зараз земляного тигра йде нейтральні відносини. Потрібно бути дійсно обережними весь рік металевим півням. Ну і на лютий місяць ті, хто народився з вас під знаком водяного півня, теж відчують дуже багато змін і відбудеться дуже багато якихось процесів в житті, тому що у нас земляний тигр, земля Ян об'єднується з водою інь у вогонь. Якщо ви народилися під знаком водяного півня, а для вас буде працювати і дерево в тигрові, і земля, і вогонь під час цього поєднання весь лютий місяць. Тобто включиться ще один компонент, який буде регулювати вашу карту бацзи. В яку сторону, це залежить від того, яка ваша карта. Ось такий прогноз для вас, півні. Позитивний, мені здається, все добре. Пишіть, ставте плюси, чи в коментарях пишіть, що ви знак півня, як пройшов 24 рік і наскільки ви готові до 25-го. На зв'язку, підписуйтесь на канал, до зустрічі в нових відео.